Вітаю! В ефірі програма «Про творче», творчі люди, про творчі процеси. І сьогодні у нас в студії Луганський рок. Дмитро Проха, фронтмен, соліст гурту «Тубус». Дмитро, привіт!
Вітаю.
Я коротко познайомлю глядачів із вашим гуртом. Отже, гурт «Тубус» – це інді-рок, бард-панк із часто соціальними мотивами. Свій творчий шлях група почала ще у дві тисячі дванадцятому році. Із початком військових дій на Донбасі е, група все ж таки е, реформувалася і зараз е, об'єднує однодумців із багатьох регіонів України. Дмитро, я пропоную почати із музичного вступу і почати з пісні.
Добре, давайте зразу да, перейдемо до музики. Це хочу поділитися такими наробками. Це таке слово, не хочеться казати крайнє, не хочеться казати останнє. <laughs> Ну, це, це то, що найсвіжіше, да, то, що найсвіжіше.
Найсвіжіша.
<laughs> Пісня має назву «На висоті». За обрієм обрій, за хмарами нове сонце, новини живляться страхом ілюзій. Король тропічних джунглів тішить своє самолюбство, вбивством старих і малих відправляючи плем'я на самогубство, за кордоном кордон, за межею нові рубежі. Сняться сни в польоті птахам на висоті, неможливо розбитися від пошкоджень систем системного збою. Зберегтись неможливо без бою від пошкоджень систем системного збою. Граю у соль мажорі, відчуваю джі-крапку, ніколи не був у Луврі, то чому про нього питають? Одночасно невагомість тяжіння дає змогу рухати далі, поки не стали річками сніги Кіліманджаро.
За круговидом круговид, за оболоками нові хмари, Новини живляться самозбереженням. Королеви тропічних джунглій танцюють фокстрот з королями тропічних лісів. Генератори з розуму зводять двадцять чотири на сім. За межою кордон, за кордоном нові рубежі. Сняться сни в польоті птахам на висоті. Неможливо розбитися від пошкоджень систем, системного збою. Зберегтись неможливо без бою. Від пошкоджень систем, системного збою. Граю у соль мажорі, відчуваю G-крапку, ніколи не був у Луврі, то чому про нього питають? Одночасно невагомість тяжіння дає змогу рухати далі, поки не стали снігами річки Кіліманджаро. Граю у соль мажорі, відчуваю G-крапку, ніколи не був у Луврі, та чому про нього питають? Одночасно невагомість тяжіння дає змогу рухати далі, поки не стали снігами річки Кіліманджаро.
Супер, вражає.
Дуже волна хвилювався. Ну да, це була прем'єра, ніколи я її ще не виконував на публіці. Ну, десь, десь, да, десь, десь сніг.
Я так розумію, це і є цей соціальний рок, так?
Це соціальний, да, мабуть, так і є. Ну, це я зіграв пісню, як є, вона, ну, народилась, да, яка вона є. От, як воно буде далі, як ми її там аранжируємо, яке в неї буде дихання, ну, поки так.
Де вас можна послухати? Де ви представлені, на яких музичних платформах?
На всіх музичних платформах Spotify, YouTube Music, Apple, Deezer. Ну, все, що є, там є наші, наша творчість, є студійний альбом двадцятого року, Ч Б має назву. І також є два концертних Альбома. Це Рок-булава дві тисячі двадцять один, це наш сет, який ми грали у Черкасах у дві тисячі двадцять першому році. Випустили ми його у двадцять другому році. І також є концертник з Харкова, там акустика. І в тому році у нас вийшли сингл «Сонце», це нова пісня, а також пісня «Диво», пісня, яка стала міні-альбомом. От, тому що там в тому в І Пі це студійна версія «Диво», караоке-версія. Зробили ремікс наш в літі, звукоінженер у Німеччині, зараз він працював над реміксом. І також туди вийшла кон-, кон-, запись з концерту цієї пісні «Диво».
Хто входить до вашого гурту? Розкажіть про колектив. Я знаю, що він часто змінювався. Перший склад який?
Перший склад, <laughs> ну, це було два, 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 дві людини. Дмитро Погорєлов і я, Дмитро Проха. Ну, ми давно з Дмитром були знайомі. А ось десь в дванадцятому році, да, вирішили, давай назовемось «Тубус» і будемо грати.
Тубус, це якась є символіка в цій назві, чи це просто слово?
Це просто слово. Коли, ну, ця назва була вигадана у Харкові в, в клубі на рок, опять же, на рок двіжухи. І Дімка каже, слухай, давай опять будемо грати. Ми з ним грали, працювали, вже була у нас сьомого, восьмий рік, дев'ятий. Потім я уїхав до Луганська, хлопці залишились в Харкові. Ну, а в дванадцятому якось так сталося. Каже, давай назове... і назовемось «Тубус». Каже, ну, два автобуса, або е, ця е, прила, при, при, приспособа, щоб е, носити бумагу, носити бумагу. Ну, якесь таке дву, дву, двозначне рішення було. А потім я вже приїхав в Луганськ і думаю, ну, воно прикольно, тубус. Як же ж це написати? І виходить, що ту – це з англійського, бус – це з німецького, тому що якби було англійська, було б бас. От. І вийшло тубус. Воно суперечить правилам граматики. <laughs> І ми, мабуть, да, навірно, так.
І ви так само любите йти проти правил.
Мабуть, так.
Хто автор пісень, музики?
Е, ав- Автор, всі ми пишемо, всі пишуть, і, але м, е, сталося так, що е, з Харкова харківський музикант Дмитро Погорєлов складав в Харкові пісні, я складав в Луганську чи де там м, е, був я, ну це якщо брати період до чотирнадцятого року. Е, Антон Чуріков е, аранжування робить, є спільні пісні. О, Ось е, В- Ваня.
Давайте зараз перелічимо всіх, щоб нікого не образити, всіх пригадати, хто долучився до створення доробку Тубуса. Хоча б основних гравців.
Е, Ну, і- і- і, давайте повернемось у Луганськ. У Луганську нас було четверо. Іван Дуда, перкусія, звукоінженер, відеоінженер. Е, Дмитро Погорєлов, е, вокал, гітара, бас-гітара, авторство пісень. Е, На жаль, Дмитра е, немає зараз з нами, він е, е, пішов у життя вічне. У двадцять другому році це сталося, але залишив е, крутий такий е, багаж е, пісень творчості. А, е, Антон Чуріков, це симфонічний музикант, е, е, флейта, звукоінженер, е, гітара, мультиінструменталіст. <laughs> Е, І, і я, Дмитро Проха, гітара, перкусія, авторство пісень, вокал.
Що ваш колектив пов'язує з Черкащиною, коли ви тут вперше побували?
Перший раз ми побували в дев'ятнадцятому році е, на фестивалі «Рок-Булава». Е, Ми грали на малій сцені в дев'ятнадцятому році, нам дуже сподобалось і атмосфера, і фестиваль, все. І в двадцять першому році, е, в двадцять другому, два-, двадцятого це була пандемія, да, двадцять першого ми вже поїхали і грали на великій сцені, на большій сцені.
Які враження від Черкащини, черкаської публіки в цілому, якщо говорити, які спогади, які емоції?
А, <laughs> ну, які? Ну, хочеться приїжджати, приїжджати. А може і не уїжджати.
Зараз із повномасштабним вторгненням Луганськ, як відомо, давно окупований. Як ваш гурт організовує свою творчу діяльність? Тому що я знаю, що багатьом довелося роз'їхатися по різним містах. Тепер це вже не Харків, Луганськ, а набагато більша така мережа виходить музична. Як ви організовуєтесь?
Ну да, з чотирнадцятого року нам довелось, е, з-, е, уїхати з Луганська. Дмитро залишався в Харкові. Е, я з чотирнадцятого по двадцять другий з Іваном ми мешкали в місті Сєвєродонецьк. А Антон мешкав в місті Чернівці. Там у нас була студія домашня, там же ми зробили, е, записали альбом Ч Б. Е, А от з чотирнадцятого, десь п'ятнадцятий рок, рік, ми вже були в Сєвєродонецьку, і десь з сімнадцятого року така получилась колаборація з кремінськими хлопцями, група «Паралель», Артем Шаповал і Олександр Рачинський. Це такий панк-рок, бас-гітара, барабани та вокал. Це цікава така річ, ну і такий симбіоз. І ось з сімнадцятого по двадцять перший рік, по двадцять, да, по двадцять, по двадцять другий. Останній концерт ми з хлопцями зіграли в Рубіжному. Це був сі-, січень двадцять другого року, да. Е, працювали, да, з хлопцями. Ну і, звісно ж, ми давно співпрацюємо і якось це цікаво, ці колаборації, ці такі... Е, е, ну, кожен регіон України, він має свої особливості, особистості. І коли виходить, як це слово, ек-, еклектика, да? Смішення оцього, воно дуже такий крутой коктейль виходить. От ми грали, у нас якось грав барабанщик з Чернівців, а у них там така музика більше ці е, синкопи, більш така вона десь приджазована, більш все. У нас на Сході більш грув такий рівний. І оцей симбіоз, оцей він, він таку ядерну снедь таку дає в гарному <laughs> сенсі. Ну, це цікаво, це цікаво.
Я знаю, що у вас був період російськомовних пісень, і з часом ви їх почали перекладати. В який момент, яка думка вас подвигла до цього? Можливо, якась подія в житті спонукала вас все-таки перейти на українську мову у творчості?
Ні, ми не, не перекладали ми пісні російськомовні, так. Ну, ми ж,
Просто почали писати нові вже українською.
річ у тому, що ми ж писали пісні і пишемо їх не тому, що є квоти якісь, або треба її там на радіо віднести. А вона просто пишеться і народжується, е, ну, така, яка є. Е, дійсно, да, в нас так було, що, ось, допустим, альбом Ч Б, там дві пісні україномовних, десять російськомовних. Ну, такі, так складалось. Да? А ось з двадцять другого року ми вирішили, що, мабуть, не будемо перекладати пісні старі, ну, російськомовні.
А краще напишемо нові. Але от є така пісня «Бухгалтер сільського господарства», вона наче там стає оцей перево-, переклад, е, з, і музика, воно там, е, все нормально. Я якось пробував, е, перекладати, ну воно дуже пластмасово виходить, знаєте, це не, не є естественний процес.
А я нагадаю, ми зараз говоримо про культурні контрасти із фронтменом гурту «Тубус» із Луганська, який переїхав до Чернівців. Дмитро, розкажіть, будь ласка, із початком війни, у вашому особистому житті вона вже з'явилась давно. Я так знаю, у вас чимало пісень саме пов'язані з воєнними діями, тому що у вас і жанр заявлений соціальний рок. Можливо, пригадаєте якісь свої такі напрацювання на цю тему, можливо, щось заспіваєте тематичне.
Так, це соціальний рок, це сучасний український веризм, можна так це назвати. А, річ у тому, що ну, ми знаходимося в цьому суспільстві, всі, в цій, в цій енергетичному полі. І ну, дійсно, це як передатчики відображаємо, ну, хочеться відобразити ті події, які відбуваються зараз. Вони мають, можуть співпадати, не співпадати з, з мисленням суспільства, але вони є. Ну, пісні ми на українській мові почали, от сугубо, що з, якщо перейти до, до при, того питання, да, то з двадцять другого року ми вирішили, що е, будемо складати нові пісні, ці пісні будуть українською мовою. Е, воно е, хочеться бути почутим, да? Хочеться донести думки якісь, да? Свої творчі. І, ну, дійсно, <laughs> я вважаю любу мову, да, в мистецтві, як це інструмент донесення думки, донесення е, світогляду. Е, ну,
Заспівайте нам щось по темі.
давайте я вам заспіваю таку пісню, вона має назву «Тримай оборону» або «Лякає світ». От вона і є початком, так би мовити, україномовного, сугубо україномовного, україномовної творчості гурту «Тубус». Пісня написана у двадцять другому році. Це був квітень або травень. Написана спільно з Дмитром Погорєловим, котрий був на той момент в Харкові, я в Чернівцях.
Ем, ну.
Будь ласка. Я вам допоможу, так?
Небо квіти, ми з тобою діти, безмежно кохаєм, що буде, не знаєм. Сонце та річка, на двох одна криничка, у шепоті вітру зникла, знаючи, що я зникну. Лякає світ, бо він морок. Лякає брат, бо він ворог. Країни сестри, як завжди, де гроші? Тримайтесь, рідні, мої хороші, не пахнуть квіти на тому світі. Дорога додому, не завжди додому, поки є батьки, друзі й діти. Друже, тримай, тримай оборону. Лякає світ, бо він морок. Лякає брат, бо він ворог. Країни сестри, як завжди, де гроші? Тримайтесь, рідні, мої хороші. Одна родина, моя країна. Немає чужої доньки, немає чужого сина. Друзі замість смузі п'ють воду або боржомі. Після вчора рахують, хто ми, втоми. Лякає світ, бо він морок. Лякає брат, бо він ворог.
Країни сестри, як завжди, де гроші? Тримайтесь, рідні, мої хороші. Друзі замість смузі п'ють воду або боржомі. Друже, тримай, тримай оборону. Лякає світ, бо він морок. Лякає брат, бо він є ворог. Країни сестри, як завжди, де гроші? Тримайтесь, рідні, мої хороші.
Супер.
Дякую.
Дякую вам. Наостанок е, таке філософське для вас запитання. Музика – це для вас більше про творчість, про якусь спонтанність, чи це все-таки робота якась організована? Можливо, у вас, я не знаю, є графік, коли ви сідаєте, пишете, думаєте. Як це у вас співвідноситься особисто у вас?
Мені здається, що взагалі мистецтво — це естественний, скажіть, по природній процес.
Природній.
Так, я цим живу. Я не знаю, це робота, чи хобі, чи просто життя. Це моє життя. Це моє життя. Музика — це моє життя. Давайте так я.
Чи бувають все ж, коли ви себе організовуєте, да, в якийсь графік, я не знаю, якісь технічні роботи, якесь аранжування, якісь там, не знаю, робота в соцмережах?
Ні, ну звісно, робота триває, це певна робота, да, запис в студії, написання пісні. От, або
Хто вам допомагає в цьому? Чи ви сам?
е, в студійній роботі, праці.
Ну, в якійсь такій органі... організаторській.
Да, хлопці всі допомагають. В двадцять другому році ми от з Женєю Кугаєвським познайомились, це наш клавішник. Він грає на фортепіано, на роялі.
Женька допомагає, і, і Антоха допомагає, і Ваня допомагає, і навіть хлопці, які зараз по Україні та за кордоном, ми телефонуємо, спілкуємось, і процес триває.
Супер.
<laughs>
Е, Дмитро, я дякую вам за розмову. А ми будемо завершувати. Любіть те, що робите, робіть те, що любите. Дякую за увагу. В ефірі був Дмитро Проха, фронтмен гурту «Тубус». До нових зустрічей.